14 лютого у Білгороді-Дністровському відбулося планове засідання виконавчого комітету міської ради під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Володимира Мензелінцева. На порядок денний було винесено затвердження переліку підприємств, установ та організацій міста, на яких планується проведення громадських робіт за рахунок коштів міського бюджету, а також прийняття штатного розпису комунальних установ відділу освіту та інші соціально важливі питання. Роботу виконкому було розпочато із заяви начальника фінансового управління про те, що в місті затримуються виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери Білгорода-Дністровського.
Февраль месяц уже мы начали выплачивать аванс, но, к сожалению, казначейская служба Украины по различным объективным причинам уже четвертый день не пропускает аванс даже на заработную плату.
Серед питань порядку денного жвавого обговорення набуло питання технічного стану ліфтів у місті. Як стало відомо, близько 30% із них знаходяться на межі відключення у зв'язку із неналежним технічним станом. А для ліквідації їх несправності необхідне фінансування у розмірі 2 мільйонів 80 тисяч гривень, яке міський бюджет запланував із залишків бюджету. А між тим дана проблема досить актуальна і потребує невідкладного фінансування, адже всім чудово відомі летальні наслідки технічної несправності ліфтів. Про те, як саме відбуватиметься фінансування соціально важливих питань, покаже час, а ми слідкуватимемо, а вже найближчим часом повідомимо, коли саме та в якій мірі працівники бюджетної сфери Білгорода-Дністровського отримають заробітні плати.